Вітаю, друзі! Вітаю себе на каналі незламних українців і всіх, хто зайде на цей канал і буде його дивитися. Не забудьте зразу поставити нам вподобаєчку. Хто не підписався, <laughs> підписатися. І ну що, сьогодні пройдемося по полях, глянемо на нашу сою. Там, до речі, ви пишете там, та показуйте одне й те саме. Ну, діло в тому, що ну а що нам показувати? Чим займаємося, тим і показуємо. А чим ми займаємося? Займаємося вирощуванням сої, соняшника, строїмо наш ангар. Ну і звісно, це все буде в відео. Пройдемося по полях, покажу, щось у вас запитаю, до речі, не пишіть, не стісняйтесь, коментуйте, відповідайте на питання, запитуйте в нас, ми відповімо. І дивіться відео. Комбайни повиїжджали, помили ми їх і готові до роботи. Так що кому треба послуги по збиранню зернових ранніх, яких в цьому году практично нема, можете звертатися до нас. Далі у нас піде соя, соняшник, кукуруза, жатки, у нас капело новенькі, флекс-жатки, джондіровські, класовські. Так що можете писати в коментарях, я відповім. Прямо під відео. Бажано, щоб це були десь недалеко від нас. Богодухівський район. Ще розбируємо коси, добираємо, перебираємо сегменти, противорежущі. Приїхали з вами на саме дальнє поле. Колись я вам показував. Це сусіднє господарство. Бачите, теж непогана соя. Сіяли вони її протравлену і з добривами. А я сіяв не протравлену і без добрив. Сіяли ми практично в одне время. Ну, соя так виглядає у них теж потужно. Бур'яну немає. Така вже почти по пояс. Не знаю, що це за. Не знаю, що це в них тут за цвіте фіолетовим, да?
Вроді би нічим не поливали, листочки чисті. Тому що якщо ото поливають, то може бути. Ну, це більше, там мене запитували, до речі, сьогодні там брали мене сімена і показували це. Ну, мені кажеться, це просто потертості, да? Тут листок чистий, теж чоловік прислав мені фотографію, що отак листок, ну отаке. Ну, це, мені кажеться, воно просто від вітру, вітри у нас. І, ну, соя, да, чималенька. Ага, наверное, чимось поливали, бачите, бо є ось капельки. Наверно, все-таки чимось поливали. Оприскуватель, наверное, якусь фунгіцид носили. А, бачите, є. Може, чи мікродобрива, ну чимсь листочки. Ага, теж, бачите, є ось я. Ну, я не думаю, що це болячка. Так листок чистий. Бачите, вони фунгіцид вносили, ну таке є. Ну я не вносив. Да, поле непогане. Соя така. І зараз підійдемо до моєї, ось рядышком, бачите? Посіяна без добрив. Джондіром 750 на 19, висів 500 тисяч. Так. Ну, наверно, що по розвитку вроді би й не хуже в мене, ну, якщо порівняти два поля, ця трошки вище. Видать, добрива таке мають трошки значення, да? Ну, по розвитку рослини, по врожайності, то подивимося. І тепер ось підійду, ну отут. Тут трошки нижче, тут трошки вище. Ось розвиток цієї сої. Ну, я без дозволу вже господарів. І так зайдемо зараз розвиток покажемо моєї. У мене вроді би як дужче, бачите, чи вона рідкіша тут, покущилась, зав'язь є. Ну, по висоті вона і не маленька, ну трошки нижче. Ну, добрив я тут не вносив. А ви дивіться, слідкуйте. Хоча ось отут вона і не менша. Посіяно тут, а що в них, що в мене, що в них, що в мене після соняшника. Ну така, дивіться, почти теж по пояс. Соя бризкана, тут вона один раз. Це саме дальнє поле, у нас до нього не доходять руки. І ми його пізно сіяли вже. Це посіяна соя сама остання. Відео є, ми Джондіром сіяли. І тут було дві культивації, бо ми закультивували і сіяли, сіяли сою, потім вже в саму останню чергу до нього підійшли і Рішили зробити культивацію. Посіяли, раз бризнули. До речі, на листочках, це з лозової, там сьогодні теж така сама штучка ось є. Може, хто напише, що це таке. Ну, я не думаю, що це болячка. Листочок чистий. Крапельок таких я не бачу, як на тій сої. А листочки, де вивертаються, да, є ось, бачите, отаке. Ну, не знаю. Напишіть, що це може бути. Ну, бризкати я це точно нічим не буду, нікому не совітую. Ось трошки, бачите, є таке. Ну, так воно виглядає. Нормально, зараз ще раз розгорнемо, глянемо. До речі, таке саме ж є і на тій сої, і на сусіднім, де вона протравлені сімена і внесений фунгіцид, то теж є таке саме. Ну, оце отак. Показав вам сою, показав сою сусіднього господарства. Да, є такі он штучки на листі. Ну, не знаю, що з чим це пов'язано. Думаю, що ви напишете. Є же там, хто дивиться мій канал, агрономи, які дійсно розуміються в цьому, що це може бути на листках. Тому що я ось іду і бачу, що да, є на листочках. Ну, воно з-під низу. Так, їдемо далі. Так, а це ми під'їхали, то я самий ранній посів, це я знімаю вам з цієї сторони, а це заїхав на другу сторону поля. І тут у нас також це ось моя соя, бачите, ось межа, а це сусіднього господарства. Ну, тут у нас розвиток практично одинаковий. Зараз трошки далі пройду від краю і покажу вам свою сою, їхню сою. Так, ну я думаю, ми достатньо одійшли, щоб подивитися на різницю. Так, ну що, дивимося на нашу. Бачите, вже бобики в'яжуться. Ось бачите, вже ось бобики є. І далі сюди дивимося. Бачите, вона не густа, нормальна соя. Листочки. Зараз подивимося, оці, що з цієї сторони.
Не бачу, щоб були тут дуже такі темні з цієї сторони, те, що було на тому полі. Ну, така. Дивіться. Соя, бобики, все в'яжеться, кущиться по пояс і зайдемо для порівняння на сою сусідську, да? Подивимося, я думаю, вони не обідяться. Ну, у них зразу, бачите, видно внесення якогось препарата. Зразу ж видно. Щось вони вносили, щось їм не сиділося. Бачите, чимось вони її бризкали. І вона тут трошки, бачите, навіть і менше. Хоча посіяна ж тут теж з добривами. На якийсь препарат її присадив. Напевно, що я тут не агроном, не здоровий, я інженер-будівельник. Ну, в даному випадку вона, в принципі, десь одинакова з моєю. Так, а що вам? Давайте десь зайду ж, покажу, що вона тут в'яже. Даже не знаю, вона тут і по цвіту якась трошки. Ну, це може даже, може рання. Бобики в'яже, дивіться. Ну, вона нижча, тут трошки нижча, якась трошки світліша. Ну, це може бути із-за сорта. Цікаво було б узнати, може господарі під відео напишуть, бува, вони дивляться мої відео. Так що попросимо, хай напишуть, що це за сорт. Можливо, напишуть, чим бризкали, що це в них отак вийшло, і чи це дуже воно вплинуло на рослину, чи не дуже. Бачите, з тої сторони прям попропікала капля. Ну, хто його знає. Я думаю, сімена тут теж протравлені і добрива внесені. Посіяно, як ви бачите, це по соняшнику тут. І в мене, і в них посіяно по соняшнику. Ну, така непогана соя. Вірно зробили, що побризкали, невірно, час покаже. По врожайності, мабуть, теж, я думаю, скажуть приблизно, скільки воно сипне. Ну, зав'язь така, вона, дивлюсь, вони ріденько теж її посіяли. І дивіться, стрючки он знизу, ось бачите? Ось, ось, ось стрючочки такі вже є.
Ну, це так. І ще раз для порівняння зайдемо в цю сою. Трошки від краю відійдемо і подивимося на цю сою. Ну, теж дивіться, скільки, ось дивіться, гляньте, скільки тих стрючків хватає. Зав'язі, стрючків, листя чистеньке. Як я завжди говорив, я нічим не бризкаю. Раніше це все я робив, теж бризкав, ну від цього всього відійшов. Да, при можливості кинути добрив, я думаю, ну, було б непогано. Ну, результат ви од них великий не отримаєте. Це зразу вам кажу. Якщо погодні умови складуться хорошо, то ви отримаєте хороший врожай і без добрив. А добрива, ну, хіба що відіб'єте їхню вартість. Ну, це така соя. Так, до речі, теж, бачите, є такі точки. Ну, це не тут гербіцид не вносився, ой, гербіцид ніякий. Ну, там явно виражені, а в мене можливо. А може трошки донесло від них, ну не знаю, коротше. Далі пройти. Та ні, ну є якісь, знаєте, зараз хотів, пройшов трохи, знайти якісь болячки. Ну, я завжди пишу там і в коментарях, і відповідаю. Ну, завжди, як і в любої людини, є якісь хвороби. Ну, вони не аномальні. Хотів знайти, ну ось бачите, ось є, ну ось точечки теж такі є. Опять же, напишіть, то там дуже. Ну, з цієї такі теж є, бачите. Ось я знайшов. Можливо, то і не від внесення. Ну, коротше. Я вам показав, ви подивилися, висновки <laughs> робити вам. Напишіть. Дивіться, поки вона мені, ця соя така. Почти по пупа. Так. Ну все. Ще раз показую вам. Можливо, тим один мені писав, каже, це ви рекламуєте, будете продавати сімена. А я кажу завжди, що кому треба, звертайтесь, да, ми будемо продавати сімена отакої сої. Покажемо ще результат її, бобиків в'яже немало. І пише, це ви і пшеницю показуєте, сімена будете продавати.
До речі, <laughs> дякую за думку. Сімена пшениці не думав продавати. Ну, якщо кому буде треба, хтось надумає сіяти, кому сподобалась наша пшеничка, воно, бачите, далі тут за посадкою, ось трохи, бачите, жовтіє, посіяна. Сорт Еміль, друга, це ми брали, сіяли перша репродукція, ну це, напевно, буде друга репродукція. Він трошки пізніший, КВСовський сорт. Так що чого ні, <laughs> якщо кому треба, звертайтеся. Зараз я пшеницю не планую продавати, тому що вона нічого не коштує. А якщо на сімена, ну трохи дорожче і, можливо, можемо і продати, якщо домовимося по ціні. Строїмо ангар, до речі, покажу зараз, що ми там будуємо. Строїмо ангар для того, щоб положити пшеницю і тримати по можливості, все-таки дождатися якоїсь хоч адекватної ціни. Ну а на сімена пишіть, звертайтеся. Доволі непоганий сорт і врожайність, думаю, буде непогана, я покажу. Так що слідкуйте, ставте нам вподобайки, підписуйтесь і все ви далі побачите. Можливо, і купите сімена пшениці в нашому господарстві. А за сою теж беріть собі на замітку, слідкуйте і, будь ласка, зберемо і будемо і на сімена. Маємо таку можливість подібрати, ОВС в нас є, сімена відберемо і будемо продавати. Все вірно. Люди зря не напишуть. Да? Так що їдемо зараз дивитися на ангар. До речі, трошки добавлю. Їду це ж якраз понад цим полем. Бризкати фунгіцидами, там, мікродобривами, ну це вибір кожного. Ну, на кожному відео і на цьому ще добавлю. Саме головне — боріться з бур'янами. Саме головне, з самого початку починайте бризкати сою, щоб не було бур'яну, щоб вона не бачила конкуренції. Це саме головне. І ще одне, що от навіть сьогодні ми ще їдемо, бризкаємо деякі поля четвертий раз. По 1,2, не побагато, бо бур'янець пішов. Там, де не було доща, соя трошки там у нас менша. Пройшли дощі, пішов маленький, маленький такий бур'янець і будемо бризкати четвертий раз. Ще раз наголошую, боріться з бур'янами. І саме головне, використовуйте Roundup Max, оригінальний препарат. І ви заощадите свої кошти і матимете чисте поле. Оце така стадія будівництва. Це у нас тут буде ще, це буде навіс для техніки. Оця, що вся техніка стоїть по території, буде стояти тут під навісом. Варяться ще одні ферми, ставляться стовби і будемо тут. І оце так у нас вже пішли ферми, розварено, ставимо, будуємо, доварюємо ферму.
Готуємо комбайни. Там варимо ферми, ну це все ви бачите. Красимо. Розбираємо, прив'язуємо, там бачите ферми. І оце таким чином воно у нас все буде виглядати. Я думаю, витрима. Тут у нас 12 метрів, там 10, отут, під навіс, щоб жатки ставились під комбайн. Слідкуйте. Дасть Бог, колись ми його завершимо.